Сьогодні прокинулася з великим бажанням навести порядки. Вирішила почати з кухні. Кухня у мене невеличка, лише такий як куточок в вітальні, тому це зайняло не дуже багато часу. Я почала з кавоварки своєї, вона у мене така якась трошки дивна, коли насипаєш мелену каву, то вона висипається, і тому кавоварка дуже швидко забруднюється. Приступила я до того, щоб відсунути меблі, і виявила, що за пральною машинкою дуже багато бруду, і згадала, що я дійсно давно її не відсовувала. І коли відсунула плиту, то знайшла там затікше <laughs> сире розбите яйце. Хтось десь жарив чи що. Я його ще відшкрібала, те яйце. Але, в принципі, теж духовку не мила, тому це було дуже швидко і недовго. Посуду назбиралося лише в процесі прибирання, тому що перед цим була посуд вимила. Лише у мене дуже довго я шкрябала оцю сушилку свою для посуду, вона пластмасова і дуже, дуже швидко вона забруднюється накипом різним. Ось, тому ось так. Ну, в принципі, поки я готувала, то ще паралельно приготувала курячий паштет. Він в мене запікався в духовці, поки я начищала поли. Холодильник теж вирішила відсунути. Він легенький, тому це було нескладно. Так, ну, в принципі, моє прибирання підходить до кінця, залишилося тільки помити підлогу. Не люблю ось в цьому кутку мити підлогу, тому що кусочки меблів відпадають, вони якісь такі гнилі знизу, і варто мити підлогу, і воно все розсиплеться, розсипається. Так, паштет мій курячий паралельно запікся. Я ще зробила салатик і паштет, салатик, хлібчик домашній чорний теж нарізали. І такий в нас вийшов обід. І чистенько, і понаїдалися. Тому перша частина прибирання пройшла ось так.